Привіт, це їжа файного міста. Ми знову в гуртомаркеті.
І ми вам покажемо, де тут можна смачно поїсти.
Ми зараз разом з Валерієм. Валерій, ви адміністратор фудкорту, так.
Адміністратор фудкорт-зони, так.
Скажіть, будь ласка, для чого фудкорт взагалі відкривався в гуртомаркеті?
Ну, дивіться, люди приходять до нас з сім'ями, щоб скупитися. І деякі такі моменти бувають, що чоловіки не хочуть дуже ходити зі своїми жінками, дивитися, що вони купляють, вибирають. Вони собі ліпше прийдуть, з'їдять або борщику ситного, або солянку. В нас є і піца, і можна холодного квасу випити, або кави, і відволіктися від того, що там жінка робить.
Від того важкого процесу, так.
Ну, да,
Ну, але я бачу, що і сім'ями іноді люди приходять, так? Тобто все нормально.
звичайно, люди їздять, ну, їдуть якраз по дорозі, в нас тут проїзна дорога, можуть приїхати, перекусити, закупитися і в дорогу далі поїхати. Да?
А що у вас по асортименту?
В нас є від перших страв до піци, але якщо ваша жінка не любить фастфуду, в нас є для неї ситий салат трьох видів. І здорове харчування для жінок, фреші навіть є для дітей, молочні коктейлі, морозиво, десерти.
Угу. Здорове харчування також присутнє.
І в нас є смачна кава, яка підбадьорить любого покупця нашого, якого ми дуже раді бачити кожного дня.
Віддай мікрофон. <laughs>
Тримай.
Найулюбленіша частина програми для мене особисто — це є дегустація.
Дегустація!
Починаємо з шаурми, яка є нібито міні-шаурмою, але насправді то є стандартна непогана шаурма.
Ну, вона вартує 49 гривень 90 копійок.
50, можна казати.
Але вона не така вже маленька. Пам'ятаєш, ми з тобою в Кременці їли? Великі.
Є варіанти гострі, є варіанти не гострі. Два не гострі.
Мені більше подобається з чесниковим соусом. Нормальне м'ясо.
Ну, як на мене, дивись, тут доволі багато м'яса, нормально огірочків, помідорів. Непогана шаурма.
<clears throat> Мені трошки забагато огірочків цих от квашених, знаєш. Я би трошки тобі ні.
Мені ні, от мені ідеально.
Ну, це бачиш на смак. З другого боку, я дуже люблю чесниковий соус, і тут він дуже смачний.
Що мене тішить, дають сметанку на вибір, тому що я, може, не люблю сметаною одразу. Захотів – дав, захотів – не дав.
А може, ми любимо насправді, але є люди, що не люблять. Є такі.
Ну і дивись, м'яса досталь таки багато, досить нормально.
Окей, в мене, крім сметанки до соляночки, є ще от оливки.
Оливок.
Знову ж таки, окремо, може, хтось не любить, і я не знаю, як ви, я люблю. Я і сметану люблю.
Боже, диви, яка сметана, диви, яка сметана. Вона не дивиться, вона навалюється кусками.
Є сметани купа. Чим добре, що тут, коли ви робите покупки, ви втомилися, хочете перекусити, ціни дуже позитивні. Тобто в центрі ви не знайдете борщ за 35 гривень навіть в їдальнях. Навіть в їдальнях буде важко знайти борщ.
34,90 борщик і 39 солянка.
І дивись, така добряча порція, нею ви наїстеся. Ну, нею реально ви наїстеся.
Слухай, в мене м'ясо скільки.
Так, за перше однозначно лайк.
Дуже добре.
Ну. Непогано, до речі, непогана солянка.
Дуже непогано.
Як варіант солянки на 40 гривень, навіть не знаю, чи десь є ще в Тернополі варіант солянки за 40 гривень.
Що мені сподобалось? Що мені сподобалось? Борщик не солений одразу так, знаєш, термоядерно. Я б собі от підсолив і вже.
До речі, те саме. У мене борщ, у мене солянка не підсолена, дай мені солі. Це, мабуть, для тих людей, які не їдять солоного від слова взагалі.
Ну, але це добре, тому що досолити ти можеш.
Назад.
А от якщо вже пересолене, то назад ти ніяк не пересолиш. Не відсолиш, називаємо це.
Так, знову ж таки, для того, щоб ви калібрували свою кислоту в тій солянці, є лимончик. Не зле. Давайте поміняємося.
Дивись, дуже, дуже непогано. Давай попробуємо, що там в тебе з тою солянкою.
Не знаю, борщ за... Велика порція борщу. Дивись. Шматком м'яса. То той шматок м'яса, який ти, певне, що ще не пробував. Юра, добрий борщ.
Ти знаєш, що солянка непогана. Я більше люблю борщ, насправді. Я не такий спеціаліст в солянці, ну тут непогано.
Ну, перше рекомендуємо.
Є декілька видів м'яса, є це, ну, класно.
Той варіант, що ви походили по лініях, позакуповувались, поприцінювалися, десь відклали ті ваші закупівельні товари. До речі, тут можна на цій касі, якщо вам щось сподобалося, а тут немає, припустимо, якийсь енергетик, припустимо, кефір, йогурт, томатний сік взяти, будь-що можна взяти в магазині, в гуртомаркеті, всьому повністю.
Томатний сік.
І тут на касі це купити і спожити разом з борщем або з шаурмою, з кебабом, чому б і ні. Можна закупитися там і на касі пропікати тут. І тут же з'їсти.
Юра, дивись, шаурма, борщ, солянка. Тож є м'ясокомбінат.
Так, тому тут можна з'їсти вареники і пельмешки.
Вареники, пельмені. А це їхнє, правда? Ну, я би був дуже здивований, якби то було ще якесь виробництво. Я ж підозрюю, що то ті самі славнозвісні пельмені, які ми пробували.
Угу. Які ми були на виробництві і дивились, як вони робляться.
Так, це воно.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Тут 60% м'яса і 40% тіста. І тепер його хочеться з'їсти, але треба ж його приготувати, тому всі до дегустації. Дивись, знову ж таки, з одного боку хтось каже, воно трохи недосолено, я вам скажу, це добре. Я люблю, щоб було недосолене, бо я собі завжди досолю. А от якщо воно буде пересолене, все.
Непогана порція, більше, ніж 200 грам, 250 грам. 250 грам пельменів. Подаються сметанкою. Непоганий варіант, щоб вже наїстися, то не просто перекусити, а наїстися так добре. Он десь.
Ні, ну 250 грам пельменів і 250 або 250 грам вареників — це дуже багато.
Міняємося.
Боже збав.
Вареники і пельмені.
Ну дивись, що можна сказати? Тут можна поїсти все, що хочеш. Тут можна поїсти бургер, паніні, французький хот-дог, сендвіч.
А, гарячо.
Тут можна з'їсти пельмені, вареники, борщу, бульйону попити в кінці кінців. Просто так.
Однозначно, це не та локація, де будуть приїжджати спеціально, тому що тут якийсь дуже крутий борщ. Ні, це для того і не робилося. Тут, наприклад, можна поїсти пельмешки з м'ясокомбінату, їхні власні. Люди знають, як то готувати, вони приготували, вони свіжі, тому що тільки-тільки зліплені. Ті ж самі пироги, варенички є. Ну і це виключно для тих людей, які приходять тут, щось купують, для тих людей, які приїхали сюди на закупи.
Але дивись, тут може поїсти вся сім'я. Тут є салат для мами, тут є бургер для тата або пельмені, та?
Я. Да.
Тут є бульйон для мами, тут є солянка для тата. І тут є картопля фрі, піца для дітей.
І піца для дітей. Тому чекаємо на піцу. Казали, що тут дуже добра д'явола. Це так по слухам. І ми взяли д'яволу, я для себе попросив д'яволу з подвійною порцією перцю.
Тут є піци. Юрій Шкільняк.
Я знаю, я собі взяв 4 сири.
А дивись, то є гордість їхня. Рекомендували д'яволу і д'явола з подвійним перцем.
Що значить їхня гордість? Мені казали, що їхня гордість – це 4 сири.
А мені казали, що ні, от з перцем. Д'явола.
Дві-дві-дві.
У мене з подвійним. Юра, чи тут ферментоване тісто? Запитаю, як знавця то флорентійського.
Я не знаю, не дійшов до бортиків, бо цих 4 сири, поки дійдеш до бортика, треба розібратись, не розберешся, бо сиру дуже багато. Їх реально 4 види.
Десь в мене були питання по саме шаурмі, по кебабах. Я би там дещо поміняв в соусі, але по піці питань немає, бо чудова д'явола. Чудова. Якщо брати той варіант, що це, по суті, фуд-корт, де люди мають просто прийти, поїсти і все, це чудова д'явола.
Ні, люди мають в будь-якому випадку прийти і отримати насолоду. Я вважаю, що не може бути заклад громадського харчування, де просто поїсти.
Гостренька.
Ні. Ти маєш смачно, однозначно, беззаперечно.
Це має бути смачно однозначно. О, гостренька д'явола, супер.
Попробуй мою одну, я попробую твою.
Давай. Не любитель чотирьох сирів, скажу одразу. Я люблю ті сири
Я тобі лайфхак скажу.
окремо, окремо.
Дивись, береш цих 4 сири і сюди, наприклад, шиночки замовляєш і все.
І ще п'ятий. Ага. Непогано. Ну, не моє. Я більше люблю на томатній основі. Що було пепероні.
О, а воно гостре. Воно гостре.
Так, воно гостре. Молодці. Я тушу оцим. Так, до речі, тут можна замовити ще квас, інші напої до піци, до тих страв, які ми сьогодні брали.
Угу. До речі, запашна кава. Угу.
Є кава.
А ну тепер ти мені скажи, тісто ферментоване?
Угу. Тут тісто ферментоване. Не знаю, скільки часу.
Дивись, я просто розкажу. Я розкажу мінімум 17 годин.
Угу. Але є момент, що дивись, багато хто не любить з гостей, щоб були отакі от підпечені повітряні борти. Отакі вже, ну і ще плюс. Тому що багато хто з гостей каже, що мені піцу попалили. Тому вибирають все-таки той варіант, який подобається більшості.
Полили.
Це такі неспалені борти. Я люблю навпаки, коли вони такі
Дивись, тут взагалі тунельна піч.
чорні.
Що таке тунельна піч? Це коли піца проходить через тунель, і вона обробляється, термообробка з двох сторін.
Угу.
Ось, зверху і знизу. Колись казали, що це неправильно, там, що треба пекти в помпейській печі. Але, друзі, як показали досліди, ну нічого такого, по смаковим якостям зробили такі міні-дегустації, і все ж таки люди задоволені смаком і цим.
Угу. Піца класна.
Піца класна.
Молодці.
Зробимо короткий підсумок, маленький підсумок, що ми сьогодні тут їли.
Або великий.
Тут можна поїсти все.
І смачно.
Від першого, як борщ, солянка або бульйончик. І це здорова їжа, до речі, тому що тут навіть є салати з курочки, салати Цезар. Ось до таких от важких, називаємо їх так, страв.
Там
Так, це як піци, хот-доги, бургери, французькі хот-доги, паніні, сендвічі і все решта. Включаючи усіляку картоплю фрі, нагітси і, звичайно ж, тістечка
є італійське морозиво, друзі. Ми його сьогодні не тестили, то вже якусь на окрему передачу. Є величезний вибір кави, там кавова карта від барісти окремого. Класні піци, до речі. І, друзі, це смачно і недорого, тому що де ви ще побачите перше таку величезну порцію за 35 гривень.
з великими шматками м'яса.
По ціні це дуже класно. Зроблено для того, щоб ви швиденько перекусили, хто хоче наїстися, наїлися.
Їжа підібрана для всієї сім'ї, для всієї абсолютно сім'ї.
Так. І все це дуже швидко. Тобто хвилинка, дві, три, є вже страва на вашому столі, ви швиденько перекусили і біжите далі, щоб вас ніщо не відривало від ваших закупів. Отак от.
А ми нагадуємо вам, що ми потребуємо вашої підтримки, щоб розквітав український YouTube. Ставте вподобайки українські, поширюйте наше відео і пишіть нам коментарі.
Нам дуже це допомагає в поширенні наших відео, нашого контенту. З вами були Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні смачно!
Піцу їжте!
Все, ти йди за закупами.